Чи побачимо ми протягом місяця просування Зе Се У в Луганській області?
Просування З С У в Луганській області ми, на жаль, поки не побачимо, але ми побачимо е, роботу З С У в Луганській області. Отак я хочу сказати.
Чи поліпшиться ситуація на лінії фронту в Запорізькій області?
Ще будуть вони гатити, ще вони б'ють, ще вони руйнують, ще вони намагаються знищити. І ви знаєте, тут така сама тактика, яка була в багатьох містах, в яких орки були в досяжності. Тому що тут саме йде знищення, знищення, знаєте, ефект вижженої землі, як вони це називають. Тому саме зараз така тактика ними і проду-, продуцюється в Запорізькій області, і вони ще якийсь час будуть, ну будуть, ну ще будуть. Вони ще б'ють, вони ще руйнують будинки, вони ще руйнують міс-, місто і руйнують життя. Покращення ситуації до кінця місяця. Але ми їм назустріч теж не марнуємо часу і теж починаємо активні дії, саме локальні. Тобто не просто ми по всьому фронту просуваємось чи щось робимо. Ні, а саме локальні дії, знищуючи важливі... Ми знищуємо активні позиції ворога, скажу я так, на Запорізькому напрямку. Саме таким чином ми зможемо забезпечити спокій на території цієї області, на території цих міст.
Чи вдасться Україні домовитися з західними партнерами про передачу достатніх обсягів Пе Пе О?
Да, домовленості йдуть. Все, що пообіцяли, ми будемо з них вимагати. І знаєте, не просто очікувати, а саме вимагати, вибивати, намагатися домовлятися з ними. Я не бачу нових домовленостей, на жаль. Все, про що ми домовились, все, що нам пообіцяли, ми це будемо вимагати. Чи заберемо ми все, що нам пообіцяли, чи отримаємо ми все? Ні, не отримаємо ми все, що нам пообіцяли. Але все ж таки тема захисту, тема керування процесами захисту, вона буде нами досягнута. Тому нам вистачить П П О, аби себе захистити. Вистачить.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі таро нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі. Чи справді Швейцарія готує програму фінансового заохочення українців до повернення додому?
Ні. Ні, це якась інформація взагалі, ну тут дурень, блазень. Ой, я хочу, щоб прям тарологи побачили. <laughs> От дійсно, зараз покажу. Чи дійсно, ну це не просто не дійсно, а це брехня на брехні, брехнею поганяє. Ні, немає нічого спільного з існуючим світом ця інформація.
Що мав на увазі Йозеф Борель, коли сказав, що Європа не може замінити США у допомозі Україні?
От так цікаво, знаєте, от котру країну ми вже дивимося, мені кожного разу показують, що певно від цієї втоми, можливо, дійсно вже громадяни тих країн почали бушувати, бунтувати, але тут більше йде не про відвертання від України, а більше йде, знаєте, як фокусування на внутрішніх процесах. Тобто ми вже втомилися допомагати і роздавати, нам потрібно зараз тепер ну, зібрати і щось тримати для себе, аби в майбутньому нам не потрібно було просити. Знаєте, ну це така тактика, знаєте, як ото кажуть, зараз. Ну і тема порівняння, вона дійсно, ну вона, ну, не актуальна, тому що порівнювати масштаби можливості Америки і Європи, ну вони дійсно, ну їх неможливо порівняти, тому тут логічно про це. А взагалі мені показує, що все ж таки країни більше сфокусовані зараз. І це е, про терміни, тобто якісь підходять терміни внутрішні країни, коли неможливо більше роздавати енергію навколо, е, потрібно її накопичувати всередині, тому що якісь процеси, е, важливі процеси відбуваються саме в країні. Е, тому вони не проти нас, вони просто за себе.
Чи можливий в Росії блекаут цієї зими через регулярні атаки українських дронів?
Можливий, і він не просто можливий, він буде локальний. Я не можу сказати, на жаль, що вся Москва буде там місяць сидіти е, при свічках, наприклад. Е, ні, на жаль, цього я не бачу, але локально будуть вони сидіти і без світла, будуть вони сидіти і без води, е, в тому числі. Е, і Далі буде, і буде далі багато, і буде далі цікаво. Але слухайте, ну нічого, я думаю, що в Україні вистачить генераторів, які ми зможемо е, задорого якось реалізувати. Да, посидять вони без світла, посидять.
Чи справді в Україні планують заблокувати Телеграм?
Ні. Ні. Ні, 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 ні. Це ні. Цього не буде. Ти, ну, ти просто ми не заблокуємо Телеграм. А тут ще буде якийсь аналог, тобто ще е, він вже є. Знаєте, таке відчуття, що він вже є. Мені показана картка творця, е, картка підприємця, е, картка активних якихось е, чітких конкретних е, дій і процесів, і картка, ну, інформації, отже, і картка Луни, е, місяця. Тобто я можу сказати, що Телеграм не заблокують, але скоро в Україні з'явиться якийсь аналог, тобто якась альтернатива, яку е, створили наші розумні люди. Отже, і це буде теж досить цікава е, ситуація, тобто це буде якась цікава альтернатива, чомусь для нас вона буде приємніша і цікавіша, аніж на сьогодні є Телеграм. Спостерігаємо, але не е, піддаємось паніці.
Чому, незважаючи на введені санкції, в ер еф продовжують зростати доходи в нафтовій галузі?
По-перше, я не бачу, що в них зростають доходи в нафтовій галузі, тому що вони не задоволені, як відбуваються в них ці процеси з продажу та реалізації. Вони взагалі не задоволені і більше, ніж незадоволені. Тут показують, що не відбуваються якісь процеси. Тобто я не бачу активних там заробітків чи активних якихось продаж. Цього я не бачу, але все ж таки вони торгують. Хтось в них купляє, в них купляє, але скоро це припиниться. Дивіться, я, правда, я не знаю, що зараз відбувається на Росії з нафтою, ну і, певно, багато хто цього не знає, але з того, що мені показують, вони з кимось конкурують, вони з кимось ніби як в протистоянні якомусь знаходяться, і аби вижити, вони щось демонструють, то, чого нема. І торгують. Все ж таки щось вони продають, за щось вони отримують гроші. Тобто якийсь процес, він відбувається, але він дуже маленький, він дуже незначний. Росія не задоволена тим, як відбувається цей процес. Але фраза «хоч щось» це вже е, трошки пояснює. Але мені показують, що досить скоро це припиниться і це, тому що ті, з ким вони конкурують, отримують над ними перемогу і беруть верх над е, Тобто в цій схватці. Отже, я можу припустити, що Росія комусь продає, наприклад, нафту, і яка ще країна продає нафту. І от вони між собою дуже скоро посваряться, і Росія програє.
Чи є у української влади напрацювання, що робити з отриманими російськими паспортами у мешканців окупованих територій після їхнього звільнення?
Да. Є. І це запозичена якась практика, тому що чи то в кого підгледіли, чи то в історію пішли, побачили, подивились, тому що це не придумане щось, це не нове, а воно щось перевірене, воно щось активне. Тобто це якась така тактика, яка вже, вже показала якісь результати. Отже, так, є. Будуть депортації, будуть депортації, ми до цього, на це будемо, над цим, за цим будемо спостерігати. І знову ж мені показують, що з великого, велике складається з маленького. Отже, це не просто буде якась така державна програма, в якій будуть, знаєте, на великий масштаб, на великий загал працювати. Ні, а тут мені більше показано на те, що будуть створюватись маленькі якісь ідеологічні угрупування, які за цим будуть вести контроль, які будуть приймати рішення, але на державному рівні буде чітка позиція і дій. Ну, тобто буде чіткий алгоритм дій на державному рівні.
Чи повернуться в Україну всі викрадені ер еф діти?
Давайте так, чи повернуть всіх дітей їх родинам? Тому що тут мені показано, що не повернуть дітей, в яких немає родини. От саме ці діти, вони не повернуться. А ті діти, які мають родину, чи мають, тобто дитині є до кого повертатись, от про що йдеться. Тобто ті діти, яким є до кого повертатись в Україну, вони повернуться всі. А ті діти, в яких немає родини, немає будинку, чи вони поїхали з мамою і там залишились, чи з папою, чи з бабусею, байдуже. Ті не повернуться, давайте так. А ті, хто мають родину, чи повернуться? Да, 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 не бистро, дуже не бистро.
Будуть ще перемовини. І дивіться, тут навіть буде якась така історія стосовно дітей, яка буде, знаєте, вона ніби вона зайде в кут, перемовини про цих дітей. Тут небагато дітей, але тут мені показано раз, два, три, три, чотири дитини, за яких буде прямо йти, ну, війна, хочеться сказати. Тобто буде якась йти битва, і ця битва, вона дійде до масштабів, ну, майже не на весь світ про це будуть говорити, і ми будемо, ну, така дуже резонансна досить буде тема обговорюватися в усьому світі, саме про от яку, якусь невелику кількість дітей. Чотири, от мені чотири, може, можливо, п'ять, тут як три хлопчика, дві дівчинки. От чомусь така мені показана картинка про дітей. Так, Всесвіт, Всесвіт втручається і е, отримується перемога. Але не можу сказати так на це питання. От, на жаль, не можу.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.